Вправа сто сорок дев'ять. Розташуй числа у порядку зростання та дізнаєшся прізвище видатного українського шахіста. Ну що ж, я ці числа і відповідні їм букви переніс на екран, розташував їх вертикально, щоб їх було зручніше порівнювати. Давайте подивимося. Всі бачимо, що всі числа у нас п'ятицифрові. Отже, яке з них буде більше? Те, що має більшу цифру, там, де старший розряд. На двійку вони всі починаються, це нам нічим не допоможе. Але далі помічаємо, що у нас є або чотири тисячі, або три тисячі. Давайте ми зеленим підкреслимо там, де три тисячі числа. Так. Ну, а червоним позначимо там, де чотири тисячі. Раз, два, три, чотири. Чудово. Тепер давайте міркувати далі. Нам треба у порядку зростання. Тобто дивимося, там, де двадцять три тисячі. Тут є двадцять три тисячі, потім тут у нас одиничка, двадцять три тисячі, а потім сотень п'ять і знов одиничка. Тобто менше буде це двадцять три тисячі, і потім сотень у нас одиничка. Тут у нас бачимо сто п'ять і сто дев'ять. Тут п'ять одиниць менше, ніж дев'ять, то перше число буде двадцять три тисячі сто п'ять. Запишемо так, що звідси випливає. Так, отже, верхнє число у нас буде саме менше двадцять три тисячі сто п'ять. Ну, а це літера І. Є. Наступне буде двадцять три тисячі сто дев'ять. двадцять три тисячі сто дев'ять. Це літера В. Так, є. Наступне. Тоді залишається на двадцять три тисячі п'ятсот одинадцять. Це останнє число, яке починається на двадцять три тисячі. двадцять три тисячі п'ятсот одинадцять. Це літера А. Є. Далі. Потім вже ми маємо розглянути там, де двадцять чотири тисячі. Е, найменше з них, ось зверху двадцять чотири тисячі, тут всі нулі. Це буде найменше з двадцяти чотирьох тисяч, так ми його записуємо наступним. двадцять чотири, а потім три нулі. Це літера Н. Є. Далі залишається в нас двадцять чотири тисячі. Е, дивіться, тут є сім, сім, а тут є два. Звичайно, що дві сотні найменше, то ми потім пишемо двадцять чотири тисячі двісті сім. двадцять чотири тисячі двісті сім. Це літера Ч.
Є. Так, у нас залишилися дві цифри. Це двадцять чотири тисячі сімсот два і двадцять чотири тисячі сімсот двадцять два. Тут у нас нуль десятки, а тут у нас два десятки. Тобто ми маємо записати спочатку двадцять чотири тисячі сімсот два. двадцять чотири тисячі сімсот два. Це літера У. Є. Ну і останнє. двадцять чотири тисячі сімсот двадцять два. Це найбільше число з цих. двадцять чотири тисячі сімсот двадцять два. Це літера К. Так. Е, ну що ж, як, яке прізвище? Іванчук. Давайте так і запишемо тоді відповідь. Прізвище Іванчук. Ну що ж, ось таке завдання на сортування чисел. На цьому вправу завершено.